Для початку побачив в телеграм-каналі чи в студентського ректорату, якщо не помиляюсь. Потім, ну, не звернув уваги, потім мені ще раз це надіслав мій знайомий, я думаю, добре, скину, попробую, чому би ні, в результаті так.
Зайшов в групу «Еліту» в Телеграмі, і час від часу так роблю, і побачив цей пост про ці змагання, і, як завжди це буває, в останній день почав завантажувати свій проєкт. Ну і так і потрапив на змагання.
Ідея цього додатку, вона виникла ще до цього конкурсу. Вона появилася взагалі спочатку як петпроект для закінчення курсів. Я навчався на курсах ЄПАМа і, відповідно, для завершення там був петпроект з певними вимогами. Вот. Коли виник конкурс, я думаю, чому би не закинути і подивитися, як взагалі оце оцінять люди, які з інших компаній загалом на це подивляться.
Ідея сама мене знайшла, така потреба з'явилась у Сил оборони, до яких причетний мій батько, і він попросив мене створити такий застосунок.
Сам проект, насправді, це як великий додаток клієнт-серверної серверної системи. Тобто, що це означає? Те, що клієнт, тобто будь-який юзер, він може взяти додаток і отримати швидкий доступ до великої бібліотеки там аніме-серіалів і не тільки. Особливість в тому, що самі серіали, вони дуже детально описані, тобто там є, ну, починаючи від назви, там, від дати, коли вийшла, оцінення і тому подібне. Також є опис, персонажі, можна дивитися деталі про персонажів, хто їх озвучував і так далі. Крім цього, ще додана функція, що можна переглядати і переглядати в будь-якій озвучці, яка є доступна на даний момент.
Основний функціонал, в принципі, весь функціонал застосунку полягає в тому, щоб вирахувати час падіння та поправку на вітер для снаряду, скинутого з дрону, в залежності від висоти та в залежності від сили вітру.
Ну, почнемо з того, що коли ти проект створюєш, ти завжди стикаєшся з новими технологіями і так далі. І це не минуло і мене. Тобто спочатку, коли ти створюєш, ти такий, блін, мені потрібно, щоб там була така менюшка, то необхідно, відповідно, вивчити, як її додати. Тому що, ну, не завжди ти, ти можеш, в тебе є ідея, але ти це ніколи не використовував, тобі потрібно це все вивчати. Мені, мабуть, здається, що найбільша складність це була Зв'язати з дані з вихідними даними, тобто які до тебе приходять, обробити оті всі винятки, які могли б вийти. Тобто так, щоб дані правильно до тебе доходили. І в цьому, мабуть, була найбільша складність. І в цілому, та все по чуть-чуть складне, але це не є таке, що нереальне.
Ну, по-перше, потрібно було опрацювати чималий і новий обсяг інформації, як це все запрограмувати, як це все зробити. Багато працював над дизайном, хотів зробити це красиво, просто для військових. Але, мабуть, найскладніше стало те, що вперше в житті потрібно було використовувати знання з фізики не на якихось іграшкових прикладах, на задачках шкільних, а ось вже в реальному житті для реальних задач.
Був день кар'єри ай ті, у нас був захід, там, де в актовому залі було безліч компаній, вони все презентували, чисто щоб, ну, показували свої освітні програми і не тільки. І там була одна з них з ЕПАМом, я до них записався, там відповідно було безліч відборів, і в результаті вийшло так. Сам додаток, він був більше як педпроект для завершення курсів, відповідно, у нас були ментора, і вони допомагали чисто в плані, я зіткнувся з якоюсь проблемою, я ну, погуглив, не знайшов. Вот. Він мені допомагав в цьому плані, так. То частичка його допомоги в цьому є. Вона не така велика, але вона є, про неї не варто забувати.
Друзі їм не користуються, є позитивні відгуки від військових.
У мене багато друзів вже ним користується, хоча додаток, ну, повинен скоро вийти, там небагато залишилось для релізної версії. І, ну, загалом багато людей з факультативу е, і знайомих, е, вони користуються і в захваті.
Так, я приз отримав. Вони мені вислали його у той же день, коли прислали лист з повідомленням про те, що я переміг. Було дві посилочки. Перше – це ноутбук, а в іншій там всякий блокнотик, теж приємно.
Так, як тільки був е, лист, прийшов, то відповідно вони відправили ноутбук. Е, Було взагалі дві посилки. В одній посилочці була, був ноутбук, а в наступній там міні-плюшки від GlobalLogic, там шопери, блокнотики і тому подібне. Це що люблять ай ті-компанії.
Ти розумієш, що, ну, якщо ти переміг, звісно, <laughs> як, ти розумієш, що твої зусилля були немарними, побачити, що твоя робота заслуговує на визнання, що твоя праця була немарною.
Ну, мені здається, те, що м, студенти не повинні обмежувати своє бачення тільки, ну, університетом і бачити те, що реалії, тобто не в плані, що я вийду з університету, я буду тут же працювати. Е, ну, потрібно розуміти, де ти хочеш працювати і ким. І саме для цього отакі заходи, вони більше зв'язують і знайомлять тебе з реаліями, тобто компанії і тому подібне.
Поки що планую працювати у сфері Data Science. Ну, в принципі, на те, що я і навчаюсь, але далі вже як вийде.
Для початку е, вивчити все необхідне, а загалом то просто працювати в Гуглі. Це все. Ким вище, тим краще. Тобто, ну, по своєму напрямку Android. Я хочу не тільки розробляти під нього, а працювати над його розробкою. Ну, це як ціль.
Від себе я б ще додав, що потрібно у такі важкі часи, не дивлячись на всі трудності, акумулювати свої зусилля та рушати у заданому напрямку, працювати над своїми цілями, досягати їх, і все у нас буде добре.